Добрий вечір, хлопці.
Добре.
Це ви в пішому патрулі зараз?
А ви хто такі будете, я перепрошую?
Ні, ну я просто мене цікавиться.
А ви хто? Ми громадянин України, а ви?
М, Так само.
Прошу? Ви так само чи ви службовці?
Працівники міліції.
Працівники міліції, а
А що ви тут собі?
А ви хто?
зараз ви в пішому патрулі?
Давайте до вас подивлюсь.
Руку забери, будь ласка.
А ви представтеся, подивлюся просто.
На, прочитай. Забери.
Не забери, а заберіть, будь ласка. Я до вас не звертаюся.
Покажи своє посвідчення.
Покажіть своє посвідчення, а не покажи.
Покажіть, я кажу, своє посвідчення.
Покажу.
А що тут робите?
Зайшли. А що? Ми не маємо права зайти випити каву?
Ні, немає.
Ні, то ми йдемо із самої автостанції, не бачимо, ось і
Немає.
Ну, а ми не на автостанції, вибачайте.
знайшли вас. Я знаю, але ми не знайшли, бо, бо тільки що було правопорушення на вашому маршруті.
Чекай.
На якому нашому маршруті?
Що?
На вашому маршруті, рату, р,
На якому нашому маршруті?
А у вас є посвідчення?
площі героїв, Ж Д вокзал.
Ну це не наш є маршрут.
А де ваш вокзал, якщо я хочу поцікавитися?
Ну я не маю права вам розголошувати наш є маршрут.
Так.
Розумієте?
Микола Іванович. А, тут
Так, а дайте мені, будь ласка, я подивлюсь на ваш. Бо я щось не звернув увагу, не записав, що ви такі будете.
що? Запиши. Та ж не беріть рукою.
Я не цей. Що ви боїтесь? Все нормально.
Я знаю, що не боюся.
Помічник. Ну і що?
Як не що?
Ну і що мені це має?
Нічого це вам не говорить, а ну ви знімайте. Нічого не говорить.
А що мені має це говорити?
А то, що ви не займаєтеся своєю роботою, ніколи не робите.
Якою роботою?
А яка у вас робота? Ви патрульний.
Ну так, звичайно.
А що ви тут робите?
Зайшли випити каву, запитай чоловік.
Де ви робите?
От стоїть кружка, будь ласка.
Ви маєте бути на території вашого маршруту і ходити.
Ми є на території маршруту.
Ні, ні.
Ми маємо право, у нас є вечеря з дев'ятої до десятої години, будь ласка.
Ви Так.
Так, можете зайти.
Не кричіть на мене.
Я не кричу, я говорю спокійно.
Просто вас немає, ну і то ви прийшли, подивилися, що ви тут робите?
Цілком спокійно. Ну, так ми зайшли, ми пояснили, ми маємо право зайти випити каву, перевірити приміщення.
Не маєте права. Так.
Так? Так.
Приміщення перевірку не перевіряли вони приміщення?
До, я- До якої години у вас маршрут?
Перевіряли.
До чого? До якої години?
Коли ви змінюєтесь?
Ну до вас ніяких претензій.
Ми це не маємо права розголошувати, виходить.
Що значить не маєте права розголошувати?
Ну так, ми не маємо права вам казати.
Якщо ви хочете дізнатися, можете звернутися.
Як це не маєте?
Ну так.
А чому ви тут, що ви перевіряли? Скажіть, будь ласка, що саме перевіряли, згідно якої інструкції, статті?
З якої інструкції?
Так, статті якої?
Чи нема ніяких порушень? Це ми перевіряли.
Яких порушень? До яка це номер статті чи ще щось вашої інструкції?
А при чому тут номер статті?
Ні, ви просто поясніть мені, будь ласка, номер інструкції вашої, статті чи ще щось.
За рахунок чого?
Згідно чого? Згідно чого ви тут знаходитеся? Якої статті?
Як згідно чого?
Згідно якої статті вашої?
Зайшли перевірити приміщення.
Згідно якого закону, інструкції чи
Згідно чого?
Закон України про міліцію. Читайте,
Який?
іншим, чи, чи іншими, будь ласка.
будь ласка. Ви, якщо хочете знімати, будь ласка, то знімайте десь звідти. Ви не маєте права мене знімати зараз на такій відстані.
Але між іншим, хлопці, я перепрошую,
Вас?
Ви при службі.
п'ять, п'ять метрів і собі.
вийдіть на вулицю, знімайте. У нас.
Ви, ви при службі.
Знімайте.
Розумієте? А то, що ви.
Вас, ви, о- ви не є е, фізичне лице, ви є працівники міліції.
Що в мене є?
Ми маємо право знімати скільки хочемо, як хочемо і з якого працівників міліції ми знімаємо скільки хочемо.
Правильно, ми є працівники міліції. Ні, без, без моєї згоди ви не маєте права мене знімати. Так, я є така сама людина, як і ви.
Ні, ви не людина, ви працівник міліції.
Ви працівник міліції, який виконує.
Ми вас маємо знімати скільки хочемо, без вашого дозволу і без вас взагалі.
Ні, ні, ви це таке не маєте права робити.
Чому?
Ну бо тому, бо я що я забороняю вам знімати, не знімати.
Поясніть, будь ласка, згідно якої статті, як це ви забороняєте?
Бо я не хочу.
Згідно з такої статті ви маєте право знімати.
Згідно Конституції України я маю право знімати, особливо вас.
Якої? А я що, згідно Конституції України не маю?
Ви знаходитесь зараз при виконанні службових обов'язків, тому я маю право вас знімати в будь-який час, що ви робите і чим займаєтесь. Розумієте?
Добре.
Ну яка це стаття?
Це немає статті. Я згідно статті.
Є- Немає статті, але ви, ви, ви підійшли до.
Ви мене не хочете мене знімати?
Так, звичайно, ви мене знімаєте, я вас знімаю.
А ви мене.
Ви підійшли до нас і катаєтеся.
А я вам не даю дозвіл знімати.
Я вам теж не даю дозволу знімати.
Ви не маєте права, я вам не даю дозвіл знімати.
Чого?
Будь ласка, припиніть зйомку.
Я вас теж прошу, будь ласка, припиніть зйомку.
Ні, ми не будемо припиняти. Е, е,
А будь ласка, покажіть мені, хто ви такі є. Ви є журналіст, чи хто ви, що ви знімаєте? А?
громадянин України.
Громадянин України? Ну я теж громадянин України.
З якою ціллю?
Маю те саме право, як і ви.
Я щось порушив, чи я в чомусь підозрюю, що я маю вам показувати документи?
Ну, тому що я, ви мене, я не знаю, хто ви є.
Що? Що я? Що я?
Що ви мені, яке право маєте знімати, будь ласка.
Ну, я знімаю працю правоохоронних органів.
Добре. Знімаєте наші правоохоронні органи, то я тобі змушений
Так.
Мені не потрібно.
доповісти.
Ну, доповідайте.
Так.
Мені треба сто два міліцію.
Доповідайте, як ви працюєте в національній лотереї.
Я зараз позвоню, що сто два. Ми тут все нормально.
Добре, перезвоню.
Національна лотерея це ми перевіряємо.
Ага.
Приміщення. Так. Ви що мені будете? Я ще раз вам кажу, я забороняю вам знімати мене. Перезвони до Олега. А. Це Вась, чуєш, Олег, тут підійшли якісь два чоловіки, тут починають на камеру дуже знімати. Ото, що ми зайшли перевіряти. Ми зайшли всю на каву, не хотіли заодно і перевірити. Тут десь фаворитно, знаєш. А підійшли якісь двоє, не знаю. Один не представляється чоловік, а другий якийсь непонятно, якесь посвідчення показує. Да, давай групу нам теж сюди. На Січових біля фаворита. Можеш під'їхати сорок четвертим теж сюди. Пояснити людям, з яких ми маємо причин перевіряти приміщення. М, давай, я тут чекаю. Зараз під'їду. Вам поясню, з яких ми маємо підстав перевіряти і що маємо робити.
На сто два нереально знімаю. Ну, що ви кажете, ви не замітили, я вам показую посвідчення, кажете, хтось до вас підійшов, по якесь незрозуміле посвідчення вам показує, да?
Ну та, бо ви трясете мені, не, не представляєте мені в руки, я відки знаю.
Не представляється, да?
Я ж не можу бачити, що там саме пише.
Ага, ну, тобто не побачили, да, якесь посвідчення?
Так, я не побачив.
Не побачили.
Я добре не побачив.
Ясно, зрозуміло.
Тому і пояснив.
А чому?
Покажи ще раз чоловікові, будь ласка, що він побачив.
Будь ласка. Будь ласка, прочитайте.
Ви консультант, ну і що, помічник? Ну, і- ну а що мені?
Нічого, нічого, все, все рівно, да. Ясно. Добре, чекаємо ваше начальство.
Ви така сама людина, як і я. Чекаємо начальство.
Да, да, добре, чекаємо, чекаємо начальство.
Добре.
Але мені здається, ви при виконанні обов'язків, так?
Так, ми при виконанні обов'язків.
Розумієте, в чому ситуація? В тому, що від самої автостанції ми йшли, ми не бачили ні одного працівника міліції.
В чому? Ну, тому що там немає зараз на даний момент.
Я перепрошую, а іменно що ви іменно з нас хочете, що ви не бачили таку станцію?
Ні.
Нічого, нічого, нічого. Ви вибрали групу, зараз поговоримо, що за добре.
А тут, проходячи попри національну лотерею, ми помітили саме вас, який ви сиділи і дивилися телевізор.
Я перепрошую. Ми не Прошу?
Не пили ви каву, шановний. Ви каву не пили. Ви сиділи, дивилися.
Ви бачите, стаканчик стояли, він капав
Ви
Ні,
на тому
сиділи,
ні, ні.
столі. Не треба?
дивилися собі телевізор, розумієте?
Ми на запитання, що ви не маєте права мене заснімати, працівник міліції сказав, що його немає.
Ні.
Ну давайте зараз почуємо, ви ваші.
Бо я така сама людина, як і ви.
Ви не людина, ви працівник міліції при
Правильно,
Як це не
виконанні своїх
я працюю.
людина?
службових.
Ви по ваших
А хто, а як це?
Ви
словах
Що- А хто такий я,
працівник люди,
ви говорите. Ні.
я виходить?
працівник служби,
Працівник людина?
Ви, ви неправильно
який зараз.
Як це виглядає?
виражаєтесь.
Що ви?
Я перепрошую. Скажіть, будь ласка.
Я маю, ви не людина, фізична людина наразі. Зараз ви не
Ви, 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 ви прямо
Ага, хто я є, по-вашому?
фізична людина.
сказали, ви не людина. Ви прямо сказали.
Ви працівник міліції.
Ні, ви сказали, прямо сказали, перше, ви не людина,
Так.
Ви сказали прямо, що я не, не є людина, так?
так? Ви прямо говорите, говорите.
Так. Ви не є фізична людина на даний момент.
Так? А яка я є людина тоді?
Ви є юридичне лице.
Юридична. Я так само, як і юридична, так і фізична людина.
Працівник міліції. Ні, ви працівник міліції на даний момент. Ви не можете казати, вас мають право знімати в
На даний момент, на який би момент я не був, я все одно є
Скажіть,
будь-якому
і фізична, і юридична.
будь ласка, ви при виконанні своїх службових обов'язків?
Я є при виконанні, скільки разів можу повторювати, що я є при виконанні службових обов'язків, так?
Ну все, ну все, ну все, ну все, все. Те, що я хотів почути.
Фізична людина.
Що, чекаємо далі?
Ви не фізична, я маю на увазі. Та чекаємо.
А, ну ну добре. Я не є людина, добре.
Чекаємо, подивимося.
Все. Це можна враховувати як образу, так?
Ваш
Це можна враховувати як образу, що мені сказали, що я не людина.
образу чого? Образу чого?
Ну, ви сказали, що я не людина.
Я сказав, я сказав, що ви не є фізична людина, фізична особа.
Ну так, ви ж сказали.
Ви е, зараз працівник міліції при виконанні служби. І наразі до вас не розпространяє, не роз, цього, розповсюджується закон, що людей не можна знімати.
Алло. Тут біля фавориту, я вже тут. Біля регулятора.
А ти не знаєш?
Не є, кажете, фізична людина, так?
Прошу.
Нічого, я запам'ятав свій голос.
Запам'ятайте.
Будь ласка, не куріть в громадських місцях, якщо ви такі.
Це не є громадське місце, вулиця не є громадське приміщення.
А де є визначено громадське місце, а де є не громадське визначено?
Там, де скупчення, це є зупинка автобусна.
Скупчення, зупинка.
Ні. Я сказав, де є зупинка.
На даному зараз немає тут людей.
Зупинка, автостанція, бібліотеки, ще інше приміщення.
Парки, скверики, вулики.
Вулиця, вулиця не рахується.
Рахується.
Не рахується.
Так рахується.
Не рахується.
Рахується.
Згідно якого закону?
Закон України про міліцію.
Стаття. Закон про Україну про міліцію?
Я не маю зараз вам тут так.
Ви не знаєте, тобто згідно якого закону він не має курити на території вулиці, так? Ви не можете зараз сказати.
Я знаю, з яких статей він, які він статті порушив.
З якої статті він порушив яку?
сто сімдесят п'ята частина перша.
Де саме він порушує?
На вулиці так. Та ні, просто я людина вчиняє правопорушення.
Ні, якщо чоловік, розумієш, хоче, якщо б нема певного маршруту, є певний маршрут. Якщо він хоче дізнатися, чого так мало маршрутів, не приходить в відділ. Якщо таке.
Не приходять, чекай, не їдуть сюди, сказали почекати.
Чуєш?
М. Що йде? Куди? Та сказали почекати, зараз підійдемо. Прийдіть з нами, будь ласка.
Не збираюсь з вами ходити.
Ну як це не збираєтесь?
А що це має з вами йти?
Ну ви ж хотіли знати. Зараз почекайте.
Що значить знати я хотів?
Все.